Чергова тривожна ніч в Україні. Російська Федерація атакувала дронами та ракетами. Цілились окупанти знову на Київ. Повітряна тривога у столиці протягом ночі 24 жовтня оголошувалася тричі і сумарно тривала майже 6 годин. Наші сили ППО знищили усі ворожі БПЛА. Проте в одному з районів Київщини унаслідок падіння уламків збитих ворожих цілей є незначні пошкодження вікон у будівлях двох підприємств. Продовжує противник тероризувати і Харківську область. Унаслідок влучання авіабомби у Куп'янську травмовані семеро людей. Окупанти вдарили попередньо ОДАБ-1500. Авіабомба влучила біля магазину та ринку. Частково зруйнована двоповерхова будівля на базарі, пошкоджено 12 торгівельних кіосків, дитсадок, житлові будинки, адміністративна будівля. Також російські війська атакували Старокостянтинів Хмельницької області. У громаді зазнала руйнувань будівля готелю. Там повністю знесло дах і, крім того, у сусідніх багатоповерхівках та приватних будинках вибиті вікна та шибки. За словами міського голови, за цей час відомо про 4 постраждалих. Двоє з них перебувають у лікарні. Також постраждала Донеччина. У Мирнограді ворожий снаряд влучив у п'ятиповерхівку. На місці удару виникла пожежа. Всього пошкоджено 7 будинків. У повітряних силах підсумували: у ніч на 24 жовтня противник атакував Україну двома крилатими ракетами Х-22, двома керованими авіаційними ракетами Х-59 та 50 шахедами. Станом на 8:30 ранку четверга підтверджено збиття 40 ворожих дронів у Одеській, Миколаївській, Дніпропетровській, Вінницькій, Житомирській, Хмельницькій, Черкаській, Кіровоградській, Київській, Полтавській та Чернігівській областях. Над Україною збито понад півсотні ворожих дронів. Шахеди спробували дістатися центральних регіонів. Зокрема, атакували інфраструктури Черкащини. Крім того, російські авіатаки торкнулися Харкова та передмістя. Постраждали троє мирних мешканців. Є жертви на Донеччині. Всі деталі у свіжому випуску на каналі Сейчас. Рекомендую одразу підписатися. І тепер до суті. У ніч на 23 жовтня ворожі війська вчинили нову спробу тероризувати українців, зокрема ударними дронами. БПЛА досягли навіть тих областей, куди долітають не так часто. Під прицілом опинилися Черкаси. Є влучання по будівлі місцевого автовокзалу. Там виникло займання, яке успішно ліквідували. Також пошкоджено адмінбудівлю приватного підприємства та автівки. Ще у двох районах області пошкоджені приватний будинок, гараж і авто. Без постраждалих.
На Київщині повітряна тривога тривала майже всю ніч. В області працювали сили ППО. Збиті цілі та падіння уламків фіксували поза межами населених пунктів. На щастя, влучень не виявлено. Чого не скажеш про Сумщину. Там минулої доби через російський обстріл пошкоджений приватний будинок у селі Верхній Сироватці. А вже на ранок противник повторив удар. Росармію обстріляли з артилерії та керованими авіабомбами чотири громади північного прикордоння. Крім того, за ніч оборонці неба збили аж 19 ворожих шахедів. Не оминув терор і багатостраждальну Харківщину. Увечері 22 жовтня ворог ударив кабами по двох районах обласного центру – Київському та Харківському. Подробиці почуємо від представника обласної прокуратури.
В обох випадках влучання по промисловій зоні. Внаслідок вибухів було несуттєво пошкоджено декілька приватних житлових будинків та дві дев'ятиповерхові житлові будівлі. Там вибито декілька десятків вікон, пошкоджено фасад. Попередньо для обстрілу ворог використовував авіаційний боєприпас, тип та модель якого зараз встановлюється. На місці події травмованих осіб немає.
Ще 5 приватних будинків та одну господарчу споруду у темний час доби побило у селі Лісне. Постраждали дві жінки та один чоловік. Крім того, минулої доби вогнем накривало Черкаську Лозову, Лісну Стінку, Новоплатонівку, Борову та місто Куп'янськ. Внаслідок обстрілу в останньому постраждала жінка 65 років. Четверо людей загинули через російські обстріли Донеччини минулої доби. Про це повідомив начальник ОВА Вадим Філашкін. Вони були мешканцями Олександро-Калинового, Мирнограду та Різниківки. Ще семеро людей поранені у Мирнограді, Лимані, Олександро-Калиновому та Плещіївці. Також влада констатує пошкодження десятків приватних осель, висоток та адміністративних будівель, серед яких школи та підприємства. Упродовж доби окупанти завдали 411 ударів по 7 населених пунктах Запорізької області. Мирні жителі не постраждали. Але загалом надійшло 22 повідомлення про руйнування житлових будинків та об'єктів інфраструктури. Бив противник, застосовуючи БПЛА різної модифікації, РСЗВ та артилерію. Застосовували дрони «Камікадзе» та важку артилерію путіністи і по Дніпропетровщині. Били по Нікополю, Марганцю і Покровській громаді. Зранку з'явилося повідомлення від глави області про 3 постраждалих у Нікополі. Осколкові поранення отримали 36-річний чоловік, а ще жінки 60 та 78 років. Одну із них госпіталізували у стані середньої тяжкості. У місті пошкоджені зо півтора десятка магазинів, багатоповерхівки та машини. Опівночі середи росіяни атакували з артилерії і центральний район Херсона. Під ударами вкотре опинилися житлові будинки. Ворожими снарядами в оселях потрощено стіни, покрівлі, газогін, повибивало шибки та двері.
Місцевий пенсіонер, якого атака застала вдома, дістав гостру реакцію на стрес.
Это был пятый, прямо во двор, вот там воронка. Все разбило. Дедушке, значит, контузило его, оглох на левое ухо, потому что он лежал как раз вот тут, на этой кровати. Вот. И когда прошло взрыв, вот осколки. Вот до сих пор. Вот. Вот. Оно его оглушило и стеклом засыпало. Он был просто укрытый.
Всього армія Російської Федерації минулої доби 9 разів обстріляла територію Херсонської громади. Пошкоджені дві ділянки газопроводу, ЛЕП, медзаклад, три багатоповерхівки та 11 приватних будинків. Поранені двоє людей, про це повідомляє керівник МВА Морочко. В області ж зазнали уражень 17 населених пунктів. Тим часом не стихало і на Миколаївщині. У ніч проти 23 жовтня ППО знищила один безпілотник. Усього ж оборонці неба збили 57 ворожих БПЛА над Україною із 81, який запустили ворожі терористи. 5 російських безпілотників на цей час локаційно втрачено, до 9 ворожих БПЛА спостерігалися в повітряному просторі України ще на момент звіту повітряних сил.